Вітаю вас, друзі, вітаю. Середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ввечері у нас стрім, збираємося, поговоримо. У нас стріми завжди цікаві, і там будуть дуже цікаві і відверта розмова сьогодні. Ну, дуже цікава. Друзі, що вночі? Вночі губернатор такий Василий Голубев заявил, что в результате атаки на Ростовскую область были возгорания топлива, да? Ну, немножко. Он сказал, как-то немножко. В то же время оно было маленькое, но на месте работают экстренные службы. Ну, нормально. Хай працюють екстрені служби в Ростовській області постійно, хай працюють. Також там Севастополь, також там Бельбек, також там були Сімферополь. Це класні події, і так повинно бути кожну ніч. Десь повинні не спати. А якщо не сплять, як ми, колись вони нас тренували, якщо не сплять місяць, взагалі бомба в якомусь місті, в якомусь одному. Це бомба. Я казав і кажу, і буду казати, що я би брав в оборот одних і лупив, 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 поки там не стало б ні однієї заправки, ні залізниці, ні нафтобаз, ну нічого цього, да, ні електростанції. Все, потім гуляй далі, пішов далі. Ну, це моя мрія. Ну, може буде. Друзі, командира 57-ї бригади, який допустив свій підрозділ до оперативної операції, да, інформації аферистів і Бутусова та Ярославського, ним зацікавилася військова контррозвідка. Подивимося, що буде, хай буде. Ну, ще одна така. Пам'ятаєте, Журавель, такий авторитет з Броварів, здається, накинувся на поліцію, там, ну, дрався з поліцією, да, йому там суд Броварський <laughs> надали там арешт з заставою, з можливістю внесення застави 242 тисячі гривень. 242 тисячі, і бий поліцейських скільки хочете. Слухайте, так у нас поліцейських почнуть лупити через кожні 5 хвилин. Що таке за 200 тисяч гривень вийти авторитету? Та це ж фігня. Але, слава Богу, Київський апеляційний суд арештував його на 60 діб без права внесення застави. Ну, це так повинно бути. Друзі, а потім розбирайтесь. Повинні поліцейські, там далі слідство, там далі розбирайтесь, там далі суд, там ті ж судді, все розбирайтесь. Якщо винні поліцейські, ну да, якщо ні, ну вибачте, але тут посягання фізичне на представників закону. Які б вони не були, що б там не було, як би ми любили чи не любили, вони представники закону.
І я думаю, що у кримінального авторитету повно і захисників було, і він би мог спокійно з ними і проїхати, і пройти, і подивитися, і показати, і визвати своїх захисників, і все адвокатів, і все було нормально. Але він почав, він герой, тому що в військовій формі так не можна. Так от ще було у мене таке одне питання. Що вам сделала Юля? Тепер ви до нее добрались. Юля, ну, мається на увазі Тимошенко. Ми поговоримо зараз Тимошенко, про Наливайченка і про, ну, так вийшло, про Чмута поговоримо. Хоча велика повага до Тараса Чмута. Але ви спочатку, хто не підписався, підпишіться на канал, друзі. Може хтось забув, може хтось без підписочки. Натисніть дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення, друзі. Також подобаєчку і коментар – це алгоритм, друзі, Ютуба. Тоді розповсюджується канал, да, і тоді все йде нормально. Також, якщо ви розповсюдите, я буду дуже вам особисто вдячний. Дуже. А ще буду дуже вдячний, якщо буде якийсь донатик на канал для підтримки каналу. Так от підемо. Що мені зробила Юля? Що мені зробила Юля? Нічого. От вона мені не зробила взагалі нічого. Я не відчув, мабуть, хоча, мабуть, відчули мої там родичі, близькі. Можливо, і я десь відчув косвенно, але я не побачив, може там соціалка стала менше, чи ще щось, чи ще щось. Вона перша принесла нам в світі газ по $500 від Росії. Ну це ладно, навіть не це. Уявіть собі, двічі прем'єр-міністр України, віце-прем'єр-міністр України, пожиттєвий депутат вона там. І ось коли в державі війна, вона в Абу-Дабі чи в Омані, чи де вона там їздить. І ось тепер ми всі звикли порівнювати з Другою світовою, хоча порівняння тут, ну, іноді є, іноді нема. Так от тепер уявіть, Молотов, чи хто там ще. Я не знаю, Калінін живий був, чи не живий, хто там був під час війни, Жуков, неважливо, хто там були прем'єр-міністри. Або Сталін. В державі Друга світова війна. А вони в Абу-Дабі. Або на островах, на Ібіці. А там війна. А це депутат, діючий депутат і двічі голова уряду. І заступник голови уряду. Що вона для мене зробила? Нічого.
Це те, що я кажу, колишніх нікого не повинно бути і близько. Навіть, от знаєте, пройде, да, епоха Зеленського, цих повинно знімати. Повинні приходити нові, нові, нові люди. Колишні можуть залишатися, ну, тільки якимись радниками, якимись далекими помічниками, якимись там, я не знаю, але не займати ніяких посад і не бути ніякими депутатами. Це що стосується і такого Валі Наливайченка. Валя Наливайченко, він зараз депутат Верховної Ради у Тимошенко якраз, у тієї ж Тимошенко. І от він починає вчити, як боротися з корупцією, що треба зробити. План дій, він каже, такий: викривати корупційні схеми, наполягати на розшуку вкрадених топ-корупціонерами мільярдів і повертати до держбюджету. Ну, блін, ну геній, ну. Але при цьому сам не задекларував нерухомість дружини. Ви там шукаєте, а я не буду декларувати. Навіщо? У нього ж там партії свої є. І вони фінансуються, не можуть знайти, з чого він фінансується НАЗК. Так от такі звинувачення проти нього. Порушення вимог фінансового контролю в партії. Порушення вимог щодо фінансово-політичних партій. Це політична корупція, податкове зловживання. Друзі, ну дивіться, тоді, коли він був начальником СБУ, там закривали схеми по викраданню земель, підприємств, ну, там це от владні повноваження йому на нього накладалися. Владні зловживання неодноразово. Ось що він зробив. А він же у нас, дивіться, чому він нічого не зробив такого? Він же був послом, він був консулом, він був заступником міністра закордонних справ. Він був першим заступником СБУ. Він два рази був начальником СБУ. Два рази людина була начальником СБУ, і вона тепер каже, треба боротися з корупцією. Да? А що ж ти не боровся тоді? Що ж ти, коли був там член своєї партії, потім переходив в партію «Наша Україна», потім переходив в партію «Удар» до Віталія Кличка. Ну от можна довіряти таким людям? Ми кажемо про Гончаренка, ось воно те ж саме. Ну от вишенька на тортику, вишенька, да, ось, не знаю, ось то це у мене всі питання зараз у мене практично до одного, до внутрішньої роботи Служби безпеки України нашої, теперішньої, Служби Божої України, як називають. Так от, Віталій Наливайченко в 91-му році він поступив навчатися в Інститут внешней разведки Российской Федерации.
В Інститут внешньої розвідки Російської Федерації. І провчився там 3 роки. Потім, правда, за особистим бажанням пішов з цього інституту і повернувся в Україну. А пішов він туди в інститут внешньої розвідки з СБУ. Він там працював уже, був старшим лейтенантом, да, здається мені. Ну, здається, да. Да, старший лейтенант. І от він вчився 3 роки там, повернувся в СБУ, але тут же Євген Марчук, він тоді був председателем СБУ, звільнив Наливайченка з СБУ. Ну, щось там не так. От про цю ситуацію взагалі нічого ніде немає. Десь, мабуть, є архіви в СБУ, що там відбувалося, як там відбувалося, чому пішов, чому от звідтіля пішов, чому тут звільнили. Ну, а ще він був начальником СБУ при Ющенка, потім він назначив його Турчинов, потім вони з Аваковим випустили Януковича з Криму, і нічого, вони ж літали з Аваковим в Крим, і нічого там не зробили. Я так, це моє конспірологія, це моє такі, знаєте, бачення. Мені здається, по дорученню Турчинова літали в Крим, отримали гроші, привезли, поділили тут на трьох, і Крим пішов в Росію. Ну, приблизно це така груба, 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 знаєте, ситуація. Але мені здається, це було так. Ну і останнє. Тарас Чмут, от він давав інтерв'ю і написав, і сказав, і раз ми сьогодні дискутуємо про економіку, то скажу, що пора піднімати податки ФОПам, в цілому наводити порядки на митниці з ліцензуванням, акцизами, наприклад, тіньовим ринком палива з бочок, який займає чи не 20% ринку фізосіб. Я згоден про все, окрім ФОПів. Друзі, ви знаєте, що я дуже суровий до ФОПів, я сам ФОП. І я розумію, що ФОПи не так Тарас сказав, мені здається. Взагалі не так. Піднімати податки тільки для ФОПів нічого не дасть. Нічого не дасть. От ми пишемо, скільки стало ФОПів, а те, що 30 тисяч в тому місяці закрили свою діяльність, цього ми не кажемо. Ну, навіть не це головне. ФОПів і всіх інших, тих, хто платить податки, просто привести до порядку. Ви ж знаєте, що ФОПи половина. Половина з ФОПів, як ми їх називаємо, вони навіть не оформлені. Половина з тих, хто оформлений, у них є люди, які працюють, ці люди взагалі на мінімальній зарплаті, хоча отримують більше, тобто податки не пішли, і соцвнесок не пішов. Да? Половина з цих ФОПів, з тих, хто хоч так оформлений, да? <laughs> Через раз, через два йдуть відпуска і так далі. Там стільки, там просто навести порядок. Як навести порядок у олігархів, у Ахметова, у Порошенка. Всі не платять половина, ось будь-яка категорія бізнесменів, бізнесу, будь-яка категорія. 50% не йде оплати в бюджет. Ось це зробіть. Тарас, ви ж хочете це, або ви пропонуєте комусь це. Я про це кричу дуже-дуже багато років. Просто треба всім платити те, що потрібно платити. І бути оформленими, і оформлюватися правильно. Ось і все. І більше нічого. І тоді більше буде грошей в бюджет. А зараз поки ми допомагаємо, замість отих 50%, що не доплачується. А ФОПи одніми ФОПами нічого не зробиш. Взагалі нічого не зробиш. Нічого не зміниться. Інші будуть не оформлені працювати, інші будуть не доплачувати. Я хочу подякувати нам, простим громадянам, і ФОПам також. І ФОПам, і тим, хто працює ФОПом, тому що є люди чесні, справедливі, а є не дуже. Я хочу подякувати тим, хто донатить. Петровській Катерині, Монобанк. Хтось учора о 17:52 він Монобанк. Мугіра Катерині. Петрів Галині А-Банк. Матяш Ірині написано на розсуд. Дякую, Ірина, вам. Ангельчева Світлані, Якобчук Роману, Соловйовій Людмилі, а також Лапчук Зіновію на Монобанк, а Соловйова А-Банк. Всім велика-велика подяка. Про все це поговоримо ввечері на стрімі, посилочки, все потрібно, друзі, спонсорам. Величезна подяка. До вечора. Україна переможе.